Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус, являючи себе одинадцятьом, сказав їм: Ідучи по цілому світі, проголошуйте Євангеліє усьому творінню. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі знамення будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, парафіяни, czcigodne siostry законні, монахині, пані органістка, кохані парафіяни, дорогі наші радіослухачі Радіо Марія, укохані Божі діти.
Яке важливе для нас є це свято навернення апостола святого Павла. Завдячуємо Господу Богу за те, що через нього християнство прийшло до нас, що ми повірили в живого Пана Ісуса, що ми прийняли цей дар спасіння. І так як сьогодні Пан Ісус в Євангелії каже: ідіть, проголошуйте Євангеліє всьому творінню, не тільки людям, але всьому творінню, деревам, рослинам, полям, річкам, звірам, птахам небесним, рибам морським. Все, що в цьому світі є, все повинно почути слово Євангелія. Як то важливе є сьогодні усвідомити собі те, що від нас, перш за все, це від Бога, але від нас теж залежить, чи це створіння почує про Бога, чи воно теж буде мати цю участь в спасінні. Пан Ісус каже, хто повірить і прийме це проповідування, тобто йдеться про людей. Чому Пан Ісус не сказав, що все, що почує, тобто все разом з людьми? Тому що вся природа, вона є послушна Богові. Все, що є на світі, цілий Всесвіт, цілий космос, все, що в небі і на землі, всі галактики, всі зорі небесні, місяць і сонце, кожна рослинка, кожна квітка, все є послушне Богові, нічого не робить так, щоб бути проти Бога. Тільки людина має вільну волю, і тільки людина мусить, має обов'язок, повинна мати це бажання сказати: Боже, я хочу бути спасенним. Тому що все, що є на цьому світі, Господь Бог вже сотворив для того, щоб воно не пропало, не загинуло. І це є той рай, в якому ми перебуваємо. Пам'ятаю ще, як маленькою дитиною я був вдома, і колись бабуся каже до мене: дивись, Яню, як корова лягає спати, стає на колінка, підносить голову догори, ревить, каже, це вона так молиться. Каже, ти не забудь теж стати на колінка сьогодні. І я собі, власне, так пригадую не раз і дивлюся, як десь проїжджаю селами, в літі, як пасуться корови, і думаю, цікаво, котра з них молиться, так? Хтось пасеться, котрась лежить, відпочиває. Але те, що вона взагалі є на світі, ця тваринка, вона вже молиться. Як це є важливо, щоб розуміти, наскільки ми можемо, як люди віруючі, як християни, цей світ освячувати проголошенням Євангелія. Колись до костьола приходила така старша бабуся, пані Міля називалася, казали Міля Мендаліста, на нього вона так вся була вдіта, дуже багато лахів на собі мала, старенька жіночка. І колись неодноразово приходила теж пішки до нас в гості, і пам'ятаю, як вона казала, колись йду через поле дорогою, і каже, даю їсти горобчикам, мала якийсь там хліб, каже, вони прилітають, а я, каже, їх благословляю. Вони їдять, а я благословляю. Кажу, а ти будеш Петя, ти Коля, ти Маня. Каже, так навіть їх хрестила. Вдома це така була її якась побожність. Але сьогодні е, скажу, що коли слухаємо цю Євангелію, то треба сказати, що це було проголошення доброї новини. Вона їх не мучила, не, не ламала їм голови, як не раз хтось каже, там діти граються десь, мучать цих звірів. Так, вона їм проголошувала цю Євангелію, так, давала їсти, навіть благословляла їх. Очевидно, тут й треба мати добре таке зрозуміння правильне, бо ми теж не можемо бути скрайними якимись, так, бо люди сьогодні, скажімо, більше люблять звірів, як людей. Крикнеш на людину, то ніби нічого, крикнеш на тварину чи там на пса, то вже на суд подають, так, бо пса теж хоронять, якісь там пам'ятники роблять, а людину як-небудь можуть закопати. Це теж вже така скрайність в другу сторону. Але, власне, наскільки від нас залежить те, щоб ми проголошували цю добру новину. І сьогодні, коли святкуємо разом з Павлом, святкуємо День його навернення, хочемо сказати, що це дуже важливе є зрозуміти, що все, що ми робимо, робимо для Пана Ісуса. Шавле, Шавле, dlaczego mnie prześladujesz? Чому ти переслідуєш мене? І все, що ми робимо проти Костьола, робимо проти самого Господа Бога. Навіть якби щось було неправильно, навіть якби щось було не так, не раз хтось каже, або то ксьондз не так сказав, або то законіця не так подивилася, або там ще щось.
Відомо, всі, всі є люди, але в костілі має право Пан Єсус бути щасливий, має бути радісний. Колись до мене так одна жіночка підійшла, там на парафії, де я служу, і каже: ось, ойче, отак, отак, і там почала щось нарікати. І я кажу: пані, ви дуже праві, навіть не сто процентів, а двісті. Але представте собі, що ксьондз – це так, як ваш батько, коли навіть він щось неправильно зробив, коли він захворів, коли він там, не знаю, п'яний, якийсь ще там щось. Чи ти будеш по всьому селі про тата розказувати, що він такий недобрий? Ти ж будеш обороняти свого батька. Треба піти і в очі сказати, бо так каже Святе Писання. Ви праві, ви не праві. І цим теж спасеш такого ксьондза, таку сестру, законіцю, ще когось там. Але ж хтось каже, або це правда, ну але кому така правда потрібна, так? Дуже важливо є, бо святий Павел, як був ще Савлом, фарисеєм, він ревно проповідував юдаїзм. І все, що було проти єврейської віри, він винищував. Так, так як ми сьогодні, не знаю, там, свідками Єговими боролися і казали, що ви не повинні бути, існувати, бо це ж проти навіть релігії, використовуєте релігію, так, людей берете на почуття і так далі. І він був ревний в цьому, але ж він не знав, що це сама справа Божа. І сьогодні, коли Пан Ісус йому являється воскреслий, каже, що ти маєш бути апостолом. І ми теж часто в нашому житті щось робимо ревно, але не в цю сторону. І Господь приходить і каже, щоби ми навернулись, щоби ми пішли назад, так як Савел потім з цього Дамаску вертається і вже проповідує. Всі дивуються, як це так, поїхав туди з людьми, щоби переслідувати костьол, а вернувся вже як сам костьолом був. І це вже було його проповідування. Дуже часто, коли ми хочемо, щоб Бог нам поміг, мусимо пам'ятати слова Євангелії дісяй, то, що ми читаємо. В моє ім'я будете виганяти бісів, говорити різними мовами, новими, новими мовами, брати будете в руки зміїв, навіть як щось смертоносне вип'єте, нічого вам не зашкодить. Тільки в моє ім'я. Люди не раз кажуть: ойче, помоліться там за сина, за зятя, бо вже не можна з ним жити, бо вже не годне витримати. І я не раз питаюся, ви хочете це для себе зробити чи для Бога?
І не раз люди задумуються, так, ну, очевидно для себе, бо ми хочемо, щоб вдома був спокій, щоб ми були щасливі, радісні, не боялись, щоб довіряли собі. Це дуже добре, дуже добра інтенція, але ще краща інтенція, щоб це зробити для Бога, не для того, щоб мені було добре з таким зятем, з такою невісткою, але для того, щоб ця людина була спасенна. Ойче, помоліться, щоб йому було добре з нами, щоб він осознав собі, щоб вона усвідомила, щоб навернулася ця людина, щоб спасіння прийшло до її серця. Бо кожен, хто повірить, спасеться, так каже сьогодні Пан Ісус. Це добре, що ми хочемо добра для цілої сім'ї. Але як важливе є, щоб молитися за спасіння, за спасіння цієї людини. Так колись мені один чоловік каже: ойче, я думав, що я від горівки помру, і сперечався, бо мама все молилася, щоб я кинув горівку пити. І я все сперечався, бо ти хочеш, щоб я все вдома робив, бо ти хочеш, щоб я був робоча сила, ще там щось. І каже, почув одне тільки речення: сину, я хочу для тебе добре. Мені вже все, все одно, я як жию, так жию. І він каже, це ж мама для мене хоче добре. І каже, потім собі зрозумів, каже, вже до цієї біди не вернувся. Як це важливо є, щоб зрозуміти, що ми хочемо добра для цієї людини. І справді, хоча ми знаємо закон фізики, закон природи, закон, не знаю, там хімії, ще чогось, все це працює, все це діє. Але так як святий Ян Апостол, якого хотіли напоїти отруйним вином, і йому це не зашкодило, ми сьогодні на третій день свят Божого народження святимо вино. Ксьондз нам дає скуштувати, каже, пій милость святого Яна, пий любов Яна Апостола. І це є правда. Я навіть скажу на прикладі нашої сім'ї, колись як в селі здавали, так як до сьогодні ще є, але здавали ми теж до молочарні молоко, і бабця попутала отрую цю для жуків, для колорадських. Вона теж була біла така, і принесла, а цей чоловік їздовий каже, бабця Аделя, каже, то воно щось не таке, подивіться. Та як не таке? Дивись, я воп'ю. Взяла, напилася. Він каже, ні, я не буду від вас брати це молоко. І щось бабці стало погано, завезли в лікарню, лікарі там взялися за нього, якось прополоскали, там капельниці, все. Це один раз в житті бабця була в лікарні. І потім вернулася додому, ще багато років потім жила. І врач, коли ми прийшли з мамою, каже, давайте якісь вітаміни, щось таке їсти, якісь яблука, грушки, сливки, щоб вона відійшла, каже, бо ні одна людина не може від цього вижити. Це ж таке моцне, що воно цих жуків мусить положити, каже.
А бабця завжди молилася, завжди побожна, завжди з ружанцем, з ксьонжечкою. І я сьогодні теж розумію, що ця побожність, ця, ця прив'язаність до Бога, вона сильніша за отраву. І то, що пан Ісус каже, це є правда. Ми не мусимо всі напитися цієї отрави, щоб зрозуміти, але вистачить, що одна людина на тисячу це зробить, і Бог робить чудеса і дає нам свідомість цього. Тому сьогодні просімо теж Господа Бога, щоб ми, як святий Павел, могли почути Боже Слово, могли побачити Пана Ісуса, могли зрозуміти, що Костюл треба любити, що ним треба жити. І коли ми повіримо, насправді ці чудеса, які Бог буде робити через нас, вони є потрібні для нашого спасіння, для підтвердження нашої віри, але теж <clears throat> для свідоцтва тим людям, які шукають Бога і які теж через нашу участь можуть бути спасенними. Амен. Христос народився.